Прогноз погоди на 3 дні з 25 по 27 листопада. Привіт, шановні друзі! Ми знову разом в ефірі, і я радий розпочати наш детальний та особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 25 по 27 листопада 2025 року. Сьогодні ви дізнаєтеся, коли саме на півдні та сході України очікуються справжні весняні подихи з температурою до +17 градусів, даруючи нам найтепліші дні тижня і можливість насолодитися надзвичайно теплою осінню. А ще ми розкриємо, який регіон збереже небезпеку крижаної обіцянки з мокрим снігом та ожеледицею на дорогах, вимагаючи максимальної пильності. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на залишок тижня і найважливіші поради, як насолодитися теплом і уникнути прихованої небезпеки. Ці 3 дні з 25 по 27 листопада принесуть в Україну надзвичайно контрастну, вітряну та нестійку погоду. Це період, коли південь та схід насолоджуються комфортним теплом, немов у середині жовтня, а захід та північ зустрічають примхливі зимові явища з мокрим снігом та ожеледицею на дорогах. Загальна характеристика періоду. Сьогодні та завтра, 25 та 26 листопада, у західних областях очікується невеликий дощ, місцями з мокрим снігом. На дорогах усе ще зберігається ожеледиця, що створює ризик для водіїв та пішоходів. Нарешті території країни сьогодні та завтра очікується переважно без опадів. Це чудова можливість насолодитися відносно сухими та теплими днями. У четвер, 27 листопада, погода зміниться. Невеликий дощ очікується у північних, центральних, Одеській та Миколаївських областях. На решті території без опадів. Будьте уважні! Сьогодні вночі та вранці у південно-східній частині місцями очікується туман, який може погіршити видимість, тому плануйте ранкові поїздки з урахуванням цього фактору. Вітер буде переважно південно-східний 7-12 метрів на секунду. Особливу увагу слід звернути на сьогоднішній день. У Карпатах, а вдень і у більшості центральних та південних областей подекуди очікуються пориви вітру 15-18 метрів на секунду, що може бути неприємним і навіть небезпечним.
Температурні контрасти та весняні подихи. Сьогодні та завтра у західних областях вночі температура коливатиметься від плюс 3 градусів тепла до мінус 2 градусів морозу, а вдень від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. На решті території сьогодні, 25 листопада, вночі від плюс 5 градусів тепла до мінус 2 градусів морозу, вдень від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла, а на півдні країни плюс 9 до 15 градусів тепла. Завтра, 26 листопада, вночі температура від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла, на сході від плюс 3 до мінус 2 градусів морозу. Денна температура від плюс 8 до плюс 13 градусів тепла, а у південній частині до плюс 17 градусів. Це наш весняний подих. У четвер, 27 листопада, вночі та вдень у західних областях від мінус 2 до плюс 3 градусів тепла. У північних та Вінницькій області плюс 3, плюс 8 градусів тепла. На решті території вночі плюс 5, плюс 10 градусів тепла, вдень плюс 8, плюс 13 градусів тепла, а на півдні плюс 12, плюс 17 градусів. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з 25 по 27 листопада північ відчує нічні морози, сильний вітер та дощі. Сьогодні та завтра очікується переважно без опадів, що є гарною новиною для буденних справ. Але вночі сьогодні можливі місцеві морози від плюс 5 до мінус 2 градусів морозу. Вдень температура комфортна від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. Очікуються пориви вітру, які можуть бути відчутними. Рекомендуємо завершити всі справи на відкритому повітрі. У четвер очікується невеликий дощ, що вимагатиме парасольки. Температура вночі та вдень плюс 3, плюс 8 градусів тепла. Це відносно тепла погода. Продовжимо з півдня України. Південь – наш лідер по теплу, справжнє місце весняних подихів. Сьогодні переважно без опадів, і це чудово. Вночі від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла. Вдень плюс 9, плюс 15 градусів тепла. Очікуються пориви вітру 15-18 метрів на секунду, що трохи заважатиме комфортним прогулянкам уздовж узбережжя. Завтра та у четвер температура досягне свого піку до плюс 17 градусів. Це дає можливість насолодитися золотими днями осені. У четвер очікується невеликий дощ.
Наступний захід України. Захід збереже зимові явища та крижану обіцянку. Усі 3 дні очікується невеликий дощ, місцями з мокрим снігом. На дорогах ожеледиця зберігається. Вночі температура коливатиметься від +3 до -2 градусів морозу, вдень від +3 до +8 градусів тепла. Водіям та пішоходам варто бути максимально уважними. Це час для гарячого чаю і затишку біля каміна. Далі схід України. Східні регіони відчують тепло, туман та легкі морози. Сьогодні переважно без опадів. Вночі та вранці туман. Вночі температура може знижуватися до -2 градусів морозу, вдень від +3 до +8 градусів тепла. Завтра вночі -2, -3 градуси морозу, вдень +8, +13 градусів тепла. Переважно без опадів. Це чудовий час для фотосесій на тлі осінніх краєвидів. У четвер без опадів. Температура збережеться високою. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримають сильний вітер та дощі. Сьогодні та завтра переважно без опадів, очікуються пориви вітру 15-18 метрів на секунду. Рекомендуємо утриматися від перебування під старими деревами. У четвер очікується невеликий дощ, що може дещо погіршити настрій, але опадів буде небагато. Київ. Ніч плюс 2 градуси, день плюс 6 градусів, без опадів. Вітер південно-східний 10 метрів на секунду з поривами. Київ зустрічає вівторок вітряною погодою, що створює прохолодну атмосферу, готуючись до дощів у четвер. Рекомендуємо теплий шарф та шапку. Загальні тенденції та поради. Легенько пройдемося по куточках України, посмуючи наші прогнози. Цей період принесе в Україну теплі, але вітряні дні на більшості території і зимові явища на заході. Головний погодний фактор – це сильний південно-східний вітер і надзвичайно висока температура на півдні. Важливі поради на найближчі дні. Безпека на дорогах. На заході необхідно пам'ятати про ожеледицю і можливе збереження снігового покриття. На півночі та сході вночі через коливання температури також можлива ожеледиця.
Сильний вітер. У південних, центральних та Карпатах очікується сильний південно-східний вітер до 18 метрів на секунду, що вимагає обережності біля високих конструкцій, дерев та під час паркування автомобілів. Одяг. На півдні та сході можна дозволити собі легкий осінній одяг, тоді як на заході та півночі необхідний теплий багатошаровий одяг. І от розкриваємо секрет. Справжні весняні подихи з температурою до +17 градусів очікуються завтра та у четвер у південній частині України, даруючи нам найтепліші дні тижня. Це унікальний кліматичний подарунок, яким варто насолодитися. А крижана обіцянка з мокрим снігом та ожеледицею збережеться усі 3 дні у західних областях, вимагаючи від водіїв максимальної уваги.